Курорт, політика та скандальний закон. Тарас Кицмей разом із партнерами купив гірськолижний курорт «Плай» на Львівщині. Угода оцінюється в п'ятнадцять-двадцять мільйонів доларів. Відразу після покупки Кицмей почав агітувати за ухвалення скандального закону, який, за словами критиків, узаконює вкрадені землі. Документ, попри негативні висновки експертів, ухвалила Верховна Рада. Депутати переконують, їхня мета – вирішити питання компенсації добросовісному набувачеві у разі витребування майна на користь держави чи громади, а також посилити правовий захист його інтересів. Колишній мер Глухова Мішель Терещенко зареєстрував на сайті Офісу президента петицію щодо збереження лісів, прибережних смуг, історико-культурної та історико-архітектурної спадщини шляхом накладення вето на законопроєкт. Критики вважають, що Кицмей і його партнери страхують себе від майбутніх судових позовів. Чи поставить президент крапку в цій історії?